У Луцьку автомобіль в'їхав у газовий розподільник. Через цю аварію зупинили котельню. Резонансна Д Т П сталася на набережній у дворі житлового будинку. За попередніми даними, інформує Суспільне, водійка виїжджала з гаража і в'їхала у розподільник. У результаті удару машина пошкодила трубу і почав витікати газ. Витік тривав орієнтовно сорок хвилин. Місцеві мешканці розповіли, що чули гучне шипіння. Частина із них самотужки залишила багатоповерхівку. Зі школи номер три, що поруч, терміново евакуювали дітей. Щоб запобігти можливому вибуху, рятувальники відтягнули машину від розподільника, а газовики припинили подачу газу на котельню «Луцьктепла» на вулиці Коцюбинського. Територію, де усе сталося, нині обгородили, залишивши напис «Обережно газ». Тепер до відновлення параметрів тиску газу зупинена подача гарячої води для готелю «Світязь», школи номер три і дитячого садочка номер п'ять, повідомили у прес-службі «Луцьктепла». Побутові користувачі із газом, для них газопостачання не припиняли. Між тим, обставини аварії вивчає і поліція.